У Севастополі завершилася четверта всеукраїнська спартакіада серед військових ліцеїв з посиленою військово-фізичною підготовкою. На урочистому закритті заходу, який відбулося в клубі Академії ВМС імені Нахімова, побувала і наша знімальна група.
Представники 17 військових ліцеїв України з посиленою фізичною підготовкою приїхали в ці дні до Севастополя помірятися силами на всеукраїнську спартакіаду. На урочистому відкритті змагань, яке відбулося на плацу Академії військово-морських сил, юнаків привітав заступник командувача з бойової підготовки контр-адмірал Денис Березовський. Він побажав учасникам чесних змагань і високих результатів, а також зазначив, що метою заходу є ближче знайомство ліцеїстів між собою в неформальній обстановці для подальшої спільної праці на гідність і славу нашої країни. Після урочистого проходження команд учасниць по плацу на стадіоні Академії військово-морських сил відбулися перші змагання. Спартакіаду розпочали легкоатлетичні забіги на 100 метрів. 4 роки тому перша всеукраїнська спартакіада для ліцеїстів відбулася в Луганському обласному ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою «Кадетський корпус імені Героїв Молодої гвардії».
Справа в тому, що всі ліцеїсти, які брали участь в спартакіаді, керівники ліцеїв, керівництво Міністерства оборони дійшло до висновку, що це дуже необхідний захід, в якому приймають участь, я підкреслюю, ліцеїсти майже з усіх куточків нашої України, і захід, і північ, і центр, і схід, і сонячний Крим. Звичайно, головне, напевно, це перемога. Головне – це виступити якомога найкраще ліцеїстам, але в той ж самий раз головне і саме участь. Головне те, що наші хлопці, наші вихованці знайомляться один з одним, пізнають історію нашої України не на словах, а у спілкуванні зі своїми однолітками, колегами.
Другим випробуванням цього дня було підтягування на поперечині.
20 разів підтягнувся. Ну, як і розраховував. Всім привіт з нашого ліцею, всім офіцерам. Ми приїхали сюди захищати честь ліцею і віримо в нашу перемогу. Ну, болівайте за нас, і все в нас буде добре.
У другий день хлопці зранку змагалися в плаванні та метанні гранати на дальність. Після обіду ліцеїстів чекала смуга перешкоди, яка знаходиться у 39-му навчальному центрі військово-морських сил Збройних сил України. В четвер за планом заходів юнаки змагалися в стрільбі та бігу на 3000 метрів. Завершилася спартакіада в п'ятницю на водній станції Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова поза конкурсним видом випробувань – перетягуванням канату. Пізніше цього дня в клубі Академії були підбиті підсумки заходу.
Ці змагання, які пройшли в Севастополі, пройшли дуже Організовано, чесно. Нам дуже сподобався рівень підготовки команд, які брали участь. Слова вдячності організаторам змагань – це Департаменту військової освіти, Міністерства оборони України, командуванню військово-морських сил України, адміністрації Севастопольського військово-морського ліцею за якісну організацію проведення змагань.
Для кожного учасника змагань, а це 119 ліцеїстів 17 навчальних закладів з посиленою військово-фізичною підготовкою майже зі всієї України, настав хвилюючий момент підбиття підсумків. Під час проходження спартакіади хлопці вже приблизно орієнтувалися, хто на що горазд і в чому найсильніший, але саме момент нагородження, як мовиться, розставив крапки над «і». Переможці були визначені в усіх семи видах багатоборства в командному та особистому заліках. За підсумками загального числа призових місць та перемог була визначена найсильніша команда четвертої всеукраїнської спартакіади серед ліцеїстів. Місця розподілилися таким чином. Абсолютним переможцем змагань стала команда Сумського ліцею. Друге місце посіли хлопці з Чернігівського ліцею.
Боротьба була чесною. Всі намагалися показати найкращі результати і побити рекорди. Які задачі були перед нами поставлені, ми виконали і, так скажімо, покращили свої особисті досягнення, які були у нас до цього.
Третіми стали юнаки із Запоріжжя. Севастопольська команда, на жаль, посіла тільки восьме загальнокомандне місце.
Але незважаючи на це, ми дуже задоволені і дуже були раді вітати всіх учасників змагань саме в нашому місті Героя Севастополі. Сам я зайняв перше особисте місце зі стрільби. Багато готувався саме к цьому виду змагань. Змагання закінчились, але і надалі всі члени команди будуть продовжувати тренування. Будемо допомагати нашим молодшим братам, які прийдуть наступного року, щоб вони показали добрий результат на спартакіаді, якомога найкращий.
Деякі з учасників спартакіади відвідали Севастополь вперше, а деякі вперше брали участь в змаганнях такого рівня.
На спартакиаде у меня эмоции положительные. Мне очень понравилось. Я в таком участвовал первый раз. То есть, ну, было круто. Заняли мы место не очень, конечно, положительное, 11-е, но мы очень старались и выложились на полную. Ну, показали, что могли. Я бы хотел бы пожелать удачи Севастополю и нашей команде. И надеюсь, что в будущем, на следующий год, наша команда первокурсников приедет и займет более высокое место, чем мы. Надеюсь, даже первое.
Крім 4 днів цікавих змагобор'я, ліцеїсти змогли відвідати пам'ятні місця Севастополя, побували Стародавньому Херсонесі, на набережній, відвідали інші екскурсії. Головне, що вони дуже цікаво спілкувалися один одного, тим більше з різних регіонів України хлопці обмінювалися своїм досвідом як в змаганнях, так і в навчанні в ліцеї.
Всім призерам і переможцям було вручено медалі та грамоти. Абсолютному лідеру спартакіади, команді Сумського ліцею, перехідний кубок від Всеукраїнської асоціації «Кадетська співдружність». За словами керівників, які очолювали спортивні делегації з українських ліцеїв, змагання кожному дали багато цікавої й корисної інформації для подальшої якісної організації навчально-виховного процесу.